Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Денис Миргоязов, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Розкажи про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Зараз працюю в компанії FACTIF. Це нідерландська компанія, яка займається продуктами e-commerce. Тобто ми працюємо з нідерландськими компаніями, які продають свою продукцію онлайн. Ось.
І працюєш на позиції фронтенд розробника.
Так, я фронтенд-розробник, але думаю, що в будущому буду працювати і за фулстеком.
Супер, дякую. Денис, ким працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
Я був засновником танцювальної студії. Так, ця танцювальна студія і зараз працює. Працював я 10 років і справді змінювати професію не планував. Але знаємо, чому всі ми змушені були щось зміняти в житті. Ось тому, довго не роздумуючи, я зрозумів, що хочу щось зовсім інакше, і це стало програмування.
Вау, ну це, мабуть, діаметрально протилежне, танці і IT.
<laughs> Ось. Для мене це було зовсім інший світ, інше бачення, тому що до цього я ніколи не працював в IT, я не розумів, як це працює. Мені завжди було це цікаво, але тому що не мав часу, тому що в мене була компанія, 50 сотрудників, і коли ти являєшся директором, ти працюєш 24 години на 7, немає часу розпилятися. Но повномасштабне вторгнення Росії змусило всіх нас щось міняти в житті. Тому зараз я фулстек розробник.
Очікування, реальність від цієї сфери.
Дуже цікаво. Дуже багато чого досі не знаєш, тому що знань в програмуванні їх дуже багато. Кожним днем, мабуть, кожним роком щось оновлюється, щось додається. Цей чат GPT тепер заставляє нас рухатись швидше та вчити трохи швидше. Тому враження дуже круті.
Денис, от ти був власником танцювальної студії, зараз ти працюєш в компанії. Стосовно заробітку, чи вдалося тобі вже досягти попереднього рівня?
В мене відразу була зарплатня приблизно така, яка я заробляв в Україні. Я, мабуть, все ж таки озвучу її. Я хочу, щоб ті люди, які навчаються і для когось такі відео являються мотивацією, тому що для мене це було дуже важливо дивитись такі відео, тому що я не юний програміст, мені вже 40, і змінювати в такому році свою професію, і саме головне, що вона тебе забезпечувала, це дуже важко, і такі кроки дуже сміливі. Тому в мене при старті кар'єри моєї, в мене зарплатня зараз 2100 євро. Це для мене на старті це дуже приємний бонус. Тому я кайфую.
Все можливо, я дуже за тебе радію.
<laughs>
Денис, про працевлаштування розкажи, будь ласка, скільки у тебе зайняв часу пошук роботи, що ти робив для того, щоб працевлаштуватися, поділися своїм досвідом.
Десь за 2 місяці до кінця навчання я вже почав трошки розсилати свої анкети, тому що я відчував в собі якусь силу вже принаймні з набору одностраничних сайтів. Тому, як мінімум, з HTML я відчував собі профі. <laughs> Я почав це робити з українських компаній, тому що англійська була в мене така собі. Потім я підтягнув англійську і, собственно, почав розсилати вже і всі вебсайти, які я тільки знаходив, де можна щось закинути, я закидував. Ось, порой я тільки цілий день тратив на те, щоб розкинути свої анкети. Це справді дуже нелегко було, коли тобі відповідають: дуже дякуємо, але не зараз, дуже дякуємо, але не зараз. І в тебе такі мотивація падає. Це такий непростий путь, який потрібно пройти. Десь до 5 інтерв'ю в мене було.
Розкажи, будь ласка, стосовно етапів співбесіди у компанію, де ти зараз працюєш. Ти відправив резюме, і що далі відбувалося?
Ну, навірно, це класика. Я відправив резюме, мені відповіли, хотіли би з вами зустрітись. Зустріч була офлайн, тобто я прийшов до офісу, ми поспілкувалися, спілкувалися ми з засновниками відразу. В компанії два засновника, один більш фронтенд, дизайнер, другий бекенд. Ми поспілкувалися, я думаю, що вони трошки оцінили мої качества в спілкуванні з англійською, з комунікації. Після нашого спілкування десь пройшов тиждень, і вони надіслали мені ТЗ, сказали, що нам сподобалось, давай спробуємо ваші качества з програмування. Ось вони мені дали десь 4 дні. Я зробив за 2. Вони здивувались, сказали, що ми здивовані, дуже дякуємо, но це було все до Нового року, і мені сказали, що ми відповімо вам десь через 3 тижні.
Після свят.
Тобто, і все так. І я всі ці дні ходив, думав, що не так, а там можна було код підправити, а так не так, а так не так. І це все в Новий рік. Я думаю, ну давай. А ми привикли в Україні, що ми гуляємо дуже довго. Відповіли мені 2 января. Вони відповіли, що дуже приємно, ми раді вас бачити і хочемо запросити вас до нашої команди.
Клас.
Ось ще раз ми зустрілись вже десь 10 января. Мені надіслали контракт. Сказали, що можемо стартувати, якщо вам все сподобається, можемо починати з 1 февраля.
Денис, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в IT?
Навчання – це дуже важко, тому що коли я навчався, я був у Full Stack Camp, і ми навчались 24/7. Але якщо в тебе є ціль, ти це зробиш, і навчання буде легким, якщо в тебе є цілі. Тому всім студентам раджу ставити цілі. У мене була ціль, я дуже хотів влаштуватись. В мене дуже часто спитають товариші, які такі ж такого року, тому що ми не такі молоді, стоїть, не стоїть. Я кажу стоїть, тому що це інакше. Тут дуже легко можна заробляти високі, великі гроші, але спочатку потрібно вивчитись, навчитись. Тому порада, ну я так скажу, якщо б я був молодше, я вже давно був в IT. Тобто, якщо б я знав, я би вже давно зайшов в цю сферу і в цю професію. Ось, якось так. Тому ревзяк, які дивляться на мене, тому що, можливо, рік тому я також дивився відео і мотивувався. У вас все вийде, якщо у вас є ціль. Робіть, робіть більше, чим вам дають завдань, і тоді все буде топ.
Супер. Денис, дякую за такі поради для наших студентів. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в нових випусках.